Добрий раночок усім. Привітик із майстерні. Я прям зранку почала працювати сьогодні, тому що хочу наздогнати втрачені години, які вчора не працювала і будуть в мене попереду ще в п'ятницю. А працюю ось над таким замовленням. Подивіться, будуть бузкові тапочки, шльопки будуть. Так, але ще хочу поділитися, подивіться. Подивіться, що в мене сохне. У мене сохнуть ось оці фіолетові чоботи. Ну, це ще тут обрізатися все буде. Їх ще треба підклеїти тут підошву нормально. Так, і в мене вже висох. Ой, ось оцей такий смарагдовий капчик.